Привіт, синку. Привіт. А коли я приїжджаю в свою рідну Бушу, вже перше, що я роблю, я йду до сина, вітаюся з ним.
Син Ольги Чернілевської Ілля загинув сьомого травня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Мурал зі світлиною оборонця та птахами, які відлітають у вирій, на хату нанесли цього літа.
Дуже хотілося, щоб було якесь таке місце, де відчувалась би присутність Іллі, тому що він бував тут у Буші, любив Бушу, приїжджав сюди не раз. Будинок цей розташований навпроти музею ткацтва, тут часто бувають туристи, часто бувають люди. Ну, я хотіла, щоб люди дивилися, бачили і щоб ні на мить не забували про те, що у нас досі триває війна.
Втілити задум матері допомогли рідні та друзі, зокрема родина Овчаренків. Малювала мурал мисткиня Ярослава Овчаренко. Це, каже, її перша така робота.
Я розуміла величезну відповідальність самого процесу і, знаючи, наскільки це важливо для Олі, я дуже боялася помилитися.
За словами художниці, мурал створювали тиждень. Допомагав молодший брат Іллі. Розроблений ескіз навели на фасад будинку за допомогою відеопроектора. Ярослава згадує, через липневу спеку фарба погано лягала та дуже швидко сохла. Найважче, каже, було наносити портрет. За основу взяли селфі Іллі, яке він зробив на фронті.
Мені запам'ятався один момент, коли йшла чергова група туристів в музей ткацтва. Серед них йшов один чоловік, він був у військовій формі. Він нам хвилинку зупинився, так поглянув і віддав по військовому честь, і пішов далі. І мене цей момент вразив, ну, просто до сліз.
Анатолій Пташнік у цій хаті, розповідає, народився і виріс. Чернілевським продав її кілька років тому. Стінопис на ній не залишає байдужим ні односельців, ні гостей.
Дивлячись на цей мурал, я якось співчуваю Олі і відчуваю, що треба ж якось допомогти тим хлопцям, які зараз воюють, які нас захищають, які віддають своє життя за, за нас.
Ілля – поет, співак, композитор, актор дубляжу. Перекладав пісні до серіалів та фільмів студії Disney, Universal, Sony та Netflix, розповідає Ольга Чернілевська. На фронт син пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у сто десятій бригаді. Тепер йому назавжди тридцять.
Ілля вже зараз вважається офіційно загиблим, тому що я цей статус Вибрала через суд. Зібрала свідчення, свідки були. Ілля загинув на Донеччині і його не було евакуйовано, забрано. Тіло його досі там. Невідомо, коли буде доступ в ті краї, тому невідомо, чи буде могила коли, чи буде пам'ятник.
Нині Ольга Чернілевська готує до друку збірку віршів сина. До неї увійдуть тридцять вісім поезій Іллі. Вони про війну, кохання і про батьківщину, яку боронив до останнього подиху, каже жінка.
Крім цього муралу, зараз от-от вийде в типографії книга поезії Іллі. Видавати, видавати творчість Іллі. Творчість Іллі – це от зараз основне завдання моє.
Одразу після загибелі Іллі його вірш «Завірюха» поклав на музику композитор Віталій Пономаренко. Зараз пісня у вільному доступі у соцмережах. Її переспівують різні виконавці.
І сонце встає, і говорить усім.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниця.